Доброго ранку, дітки! Погляньте на картинку і скажіть, чому його так погано видно? Скажіть, хто його заховав? Так, хмаринка. А можливо, сонечко соромиться до нас вийти, як ви гадаєте? Ні, просто хмаринка його закрила. Я знаю одну закличку, коли її промовляєш, то сонечко обов'язково виглядає і світить своїми промінцями. Хочете послухати? Давайте я вам зараз її розкажу. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, скажіть, як називалась наша закличка? Вийди, вийди, сонечко. Повторіть. Молодці. Скажіть, а про кого вона? Ну, звичайно, про сонечко. А куди в заклички ми запрошували сонечко? Хто запам'ятав? Давайте скажемо разом. На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Молодці! Скажіть, а що робили дітки на подвір'ячку? Так, в віршику як сказано? Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки що робили? Гралися. Скажіть, гралися. Молодці! Давайте я вам іще раз зачитаю закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, погляньте тепер на сонечко. Чи почула вона нашу закличку? Ану, подивіться у віконце, чи виглянуло сонечко? Так, сонечко світить і дуже нас радує. Я вам дякую за заняття. Кажу до побачення!